Так, всім привіт. Ось вирішив я показати, як я збираю бензонасос. Він для Запорожця, для ЗАЗ, ВАЗ однаковий. Так, ось розібрав його, почистив його, він чомусь не качав. Так, ну, будова його така. Один клапан, другий клапан, сюди поступає бензин з цього патрубка, сюди він падає. Відповідно, почергово ці клапани відкриваються, закриваються. І таким чином качається бензин. Ну, що він складається? Ось ця частина, де клапани розміщені. Так, мембрана сама, ковпак, болт, пружина, сіточка обов'язково. І оцей сам ручний насос і оцей е, п'ятачок, на який нажимає шток від двигуна. Ось так. Тепер збираємо і потім покажу, як можна перевірити. Можна перевірити, яким чином. Можна ну, взяти шланг, пробувати оцю цей клапан можна перевірити. В одну сторону він дується, а другу не дується. Оцю не дується. А цю дується, бачите. Так само і цей клапан можна перевірити, але при умові, що тут кришечка буде зібрана. Ось. Інакше треба закривати рукою, можна пробувати так закривати рукою, тоді от пробувати оцей клапан. Або цю сторону дує, а цю сторону не дує. Так. Так. Перевіряємо, сіточку ставимо, тут такий виступ, ставимо оцей, тут де клапан. Навіть так, ще раз. Ой-ой-ой, вже зачепилося. Так, треба витягнути гайку. Так. Тягнемося. Тут де більший виступ, він має попасти сюди в цей клапан. Так, ось я попав, так, зверху. Ковпачок і закручуємо. Тут не було шайби, я підставив, тому що тут теж має бути щільно цей отвір. Можна якусь резинову ставити. Я поставив ось таку алюмінієву шайбочку на гарну щільність. Можна якусь резинову ставити, щоб сюди повітря не проходило. Так, щоб творило, щоб створити розрідження. Так, все, закручуємо акуратно цей ковп. Тут на десять болт, затягуємо досить сильно, щоб не, щоб він не пропускав. Все, не пропускає. Далі, тепер друга частина. Нам треба закласти мембрану. От мембрана, тут є от такий хвостик такий ласточки. Він має зайти сюди і зачепитися от за ці виступи тут, де, що видно, рухається такий рычаг. Ну і плюс має це підпружинено бути.
Так, отак ставимо оцей е, цей хвостик отак. І орієнтуємось по цьому язичку. Він має отак бути, а потім має отак стати. Так, розвернутися на дев'яносто градусів. Ось він отут є. Нажимаємо, щоб воно зачепило там. Так, і тепер повертаємо. Беремо за мембрану і пробуємо повернути. Не так просто, звичайно, як це зробити, але вже от так. От тепер ми бачимо, він став тут. Так. Так. От зачепилося. Чуємо, зачепилося. Все добре. Все. Тут ще є така пластмасова підставочка з отвором, яка показує, що через неї буде йти бензин або масло, то значить мембрана продерлася. Треба міняти мембрану. Все. Заклали. Тепер ми беремо другу частину і закриваємо. Тут, де язичок, має стояти оцей догори патрубок. Так. Все. Так, і акуратно закручуємо. Так, зроблю паузу, закручую, а потім продовжу. Закрутив. Закручуємо таким чином. Ось цей закрутили, протилежний закручуємо. Так. Знову цей закрутили і протилежний. Стараємось в протилежні сторони, щоб рівномірно було затяжка по всьому колу. Ось так.